Добрий день усім. І сьогодні у нас четверте червня. Ой, понюхаю разом з вами піончики такі класні. М, які ж вони. А, ароматні, суперські. Такий класний кущик. Розпустилися півонії. І жасмін он цвіте, дивіться, який красивий. Скоро гібіскус, оце рядок гібіскусів. Теж скоро розпустяться. І мальви он вже на підході. І також, що я хотіла вам ще сказати, троянди. Чайні троянди. Ой, оцей алісум класний. Дивіться, який прикольний алісум. От сакура колись недавно знімав. І на тій стороні трояндовий кущик. Так що трояндова півонійна погода в Житомирі сьогодні. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. Пишіть, яка погода у вас. Дощики пройшли. Все, всім пока-пока.